Всім привіт! Я Катерина Супрун, сьогодні тридцять перше травня, і Мілітарний доповідає про нові перспективи застосування в Україні американських протирадіолокаційних ракет AGM вісімдесят вісім HARM. В Повітряних силах України повідомили, що з отриманням винищувачів F шістнадцять Україна зможе більш результативніше застосовувати це озброєння. Ми вирішили розібратися, що станом на зараз відомо про застосування цих ракет в Україні і про перспективи, звісно. Тож перша інформація про використання в Україні AGM вісімдесят вісім HARM з'явилася на початку серпня минулого року. Тоді офіційного підтвердження про передачу озброєння ще не було, але росіяни почали знаходити уламки HARM у залишках своїх З Р К. Одразу після цього США підтвердили передачу Україні протирадіолокаційних ракет. А от, наприклад, уражений ракетою AGM вісімдесят вісім російський З Р К Тор М два. Тоді повідомили, що З Р К протирадіолокаційну ракету помітив, але система її ураження не спрацювала. Хоча заявлено, що ця російська П П О може уражати такі цілі, як HARM.
Отже, AGM вісімдесят вісім HARM – це ракета е, класу літак Р Л С е, розробки США е, середини вісімдесятих років. Як видно з її назви, вона призначена для враження наземних та морських радіолокаційних станцій, зенітно-ракетних комплексів та засобів РЕБ. Конструктивно вона складається, вона має модульну конструкцію, тобто вона складається з дворежимного двигуна, який споряджений порохами двох різних швидкостей горіння, тобто на першій стадії ракета отримує дуже високий імпульс і досягає високої швидкості до трьох махів, а потім вступає в силу другий режим, і вона підтримує крейсерську швидкість близько, близько двох махів. Тобто це досить швидкісна ракета. Бойова частина ракети має вагу близько вісімдесят кілограмів. Загалом ракета має три основні режими застосування. Власне, це pre-briefed mode, це коли в пам'ять автопілота ракети зашиваються координати зарані відомої розташування радіолокаційної станції або З Р К противника. Літак здійснює пуск в цю точку з великої відстані. І якщо в момент підльоту ракети до цілі радіолокатор буде працювати на випромінення, здійснює захоплення системи самонаведення і враження цілі. Якщо ні, то ракета просто самоліквідовується. Другий режим Target of Opportunity – це коли наведення здійснюється через головку самонаведення ракети. Трошки це відрізняється меншою дальністю захоплення, але дозволяє оперативно реагувати на цілі, які з'являються, і вражати саме ті цілі, які зараз працюють на випромінення. Третій режим – це режим самооборони, тобто в даному режимі Бортовий комплекс оборони літака за допомогою системи попередження про опромінення дозволяє виявляти загрози, які раптово з'являються, ну, загрожують безпосередньо літаку, самостійно виявляти їх розташування, вносити ці дані до системи наведення ракети і самостійно здійснює пуск навіть в задню полусферу. Тобто, наприклад, летить F шістнадцять, десь у нього на семи годинах з'являється якийсь ворожий бук, який включається і захоплює його, ну, атакуючи його. Б К О літака самостійно відстрілює по ньому HARM. Тобто, забігаючи вперед, це те, чого зараз нам бракує е, в тій інтеграції хармів на наші міги і СУ. Тобто, наприклад, такого режиму у нас немає, такої більш глибокої інтеграції до авіоніки літака. Також система наведення ракети, вона складається, основою є, є інерційна навігаційна система, яка скомплексована з е, супутниковою навігаційною системою джі пі ес. І завдяки цьому досягається висока точність влучання, зокрема в режимі Pre-Briefed Mode, коли е, відомі координати цілі. Система наведення ракети базується навколо інерційної навігаційної системи, яка скомплексована з е, супутниковою навігаційною системою, тобто яка обнулює похибку, яка накопичується під час польоту. Ну і, звісно, є пасивна радіолокаційна система наведення на джерело випромінення. Сприяє високій точності наведення, особливо в режимі Pre-Briefed Mode, коли точні координати цілі вже внесені до пам'яті автопілоту, і ракета наводиться точно на цю точку.
В Україні HARM застосовують на винищувачах Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Через те, що ці носії не пристосовані для використання такого озброєння, воно застосовується обмежено.
Наскільки можна зрозуміти, інтеграція цих ракет до складу озброєння літаків здійснювалася з мінімальним втручанням в авіоніку цих літаків, відповідно, там через це обмежена кількість режимів доступна для льотчика. Точної інформації, які саме режими застосовуються, немає, але є думка, що, по-перше, використовується Pre-Briefed Mode, коли дані про поточне положення З Р К вноситься в пам'ять автопілота, і льотчик просто здійснює пуск ту точку, і на кінцевій ділянці траєкторії просто здійснюється до наведення на саме джерело випромінення. Також можливо, мабуть, можливо здійснювати наведення на безпосередньо джерело випромінення, тобто режим називається Target of Opportunity, тобто коли льотчик безпосередньо шукає джерело випромінення через Г С Н самої ракети. Це дуже знижує дальність ураження до буквально там двадцяти п'яти кілометрів приблизно. І це змушує трошки входити в зону ураження П П О. Там потрібно розуміти, що, як я казав, конструкція ракети вона модульна, і, відповідно, головка самонаведення, вона зарані налаштовується під певний діапазон частот. Тобто це на рівні, тобто не частини навіть, а десь спеціальних майстерень, вона налаштовується, наприклад, під ес триста або, наприклад, під буки.
Відповідно, в частині має зберігатися певний набір е, цих Г С Н, які кожна е, налаштована на свої частоти, і просто перед е, застосуванням ракета збирається, наприклад, тут йде полювання на бук. Та? Збирається ракета під бук спеціальна, е, яка працює в цьому визначеному діапазоні частот. І з цими ракетами можна намагатися полювати на бук. Тобто, або іншу, іншу будь-яку іншу станцію. Тобто, наприклад, там якусь П вісімнадцять Р Л С, або С триста, або С чотириста, все одно, або конкретні засоби РЕБ. Тобто можна підлаштовувати під кожну, кожну е, спеціалізовану ціль.
F шістнадцять є одним зі стандартних носіїв A G M вісімдесят вісім HARM, тож з отриманням цих літаків українські сили зможуть набагато результативніше вишуковувати та знищувати російські радари та З Р К.
Ну, як мінімум, дасться режим е, самооборони, тобто е, бортовий комплекс оборони літака е, спільно з е, системою попередження про опромінення, він зможе, е, наприклад, застосовувати ракети автоматично, тобто по загрозам, які виявляються для літака. Зокрема, е, потрібно розуміти, що F шістнадцять, принаймні ті, які використовуються в В П С США, вони е, мають спеціальний контейнер для наведення ракет HARM, називається H T S, HARM Targeting System. Це приблизно аналог, наприклад, радянські ракети відповідного класу Х п'ятдесят вісім, вони наводяться за допомогою контейнера, який називався «Фантасмагорія», тобто на Су двадцять чотири, він вішався під фюзеляж. Цей контейнер, він робить приблизно те саме, що Г С Н HARM, але просто він більш потужний, тобто він може бачити на більшій відстані і більш точно здійснює наведення. Наскільки я знаю, ці контейнери вони не поставлялися на експорт в інші країни, але, можливо, нам їх теж передадуть. Можливо, ну, якщо б нам їх передали. Вони дійсно суттєво розширять можливості щодо пошуку, самостійного пошуку цілей з допомогою цих ракет.
Знищення російських З Р К дозволить українській фронтовій авіації залітати набагато ближче до російських позицій і, відповідно, завдавати їм більше шкоди. Наприклад, застосовуючи керовані авіабомби джей дам, які з отриманням F шістнадцять також можна буде застосовувати набагато ефективніше. Вибір цілі можна буде робити пілоту, а не закладати відповідні параметри ще на землі. До речі, A G M вісімдесят вісім HARM стала однією з героїв нашого проекту Revenge For. За донат десять тисяч доларів на фонд «Повернись живим» на ракеті можна замовити напис. Один з таких «Воняєш радаром». Його замовив анонімний благодійник і таким чином передав вітання одному з російських радарів. Ракета уразила ціль. Загалом чотири людини замовили написи на HARM. Ви теж можете це зробити. Інформація про те, як задонатити і використати цю можливість, в описі під відео. Тож Україна має досвід адаптації західного озброєння до техніки радянського зразка, але це все одно певна втрата можливостей для засобів ураження. Тепер на черзі ракети з радіолокаційним наведенням А М сім, які мають бути в найближчому пакеті допомоги від Сполучених Штатів. Для того, щоб пристосувати ці ракети, має бути адаптована авіоніка. Наразі це неможливо.
Тож більш реалістичною виглядає версія, що йдеться про застосування ракет А М сім для З Р К «Аспід», який в свою чергу використовує наземну версію цієї ракети Рім сім. Але і це не все, оскільки ще в січні повідомлялося, що Україна отримає ці ракети для застосування з З Р К «Бук». Зазначалося, що знайшли спосіб адаптувати ці ракети під відповідний З Р К. Як це все працюватиме, читайте та дивіться на Мілітарному. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Побачимось в наступних відео.